Добрий день! З рубрики "Ви питаєтеся, ми відповідаємо". Toyota RAV чотири від двадцятого по двадцять третій рік. Тут одразу постає питання, а яка саме вас цікавить? Фейсліфтинг чи та, що випускалася з вісімнадцятого по двадцятий рік? Ну, тут таке питання риторичне. Дивіться, дані автомобілі, якщо не брати до уваги, що вони бувають в гібриді, е, можуть ставати в районі там двадцять два двадцять один з ремонтом вже тут на гарній комплектації. Без комплектації можна привозити до двадцяти. Але це знову ж таки е, до двадцятий рік, двадцять перший. Якщо ж говорити за фейсліфтинг, такий як зараз тут представлений, то такі автомобілі будуть ставати десь в районі двадцяти п'яти, тільки без вартості ремонту, тому що це на максимальній комплектації гібридний варіант. Це автомобіль виграний мого клієнта. Скоро будете бачити в нас на огляді. Тут невелике навісне пошкодження, тобто буде заміна телевізора, а так, в принципі, він повністю на ходу, жодних питань немає. Як бачите, крила є, на доставці є так само і фари, там і бампер побитий є, повністю все. Е, наш ринок, те, що і казав, від двадцяти п'яти вони стартують двохлітрові, е, це до, до перше покоління даного автомобіля, і, відповідно, улітають просто в якийсь е, нечуваний космос. Тобто, якщо, наприклад, два з половиною літра, там двадцять шість, це без комплектації, це перша ціна на Україні. Ми ж вам пропонуємо в двадцять шість привозити вже фейсліфтинг з ремонтом повністю двадцять першого року. Ну, гібриди будуть дорожчі. Тому звертайтеся в компанію Intertrade, ми привеземо не тільки максимальну комплектацію, а й автомобілі, які випускаються вже самі нові, тобто фейсліфтинг. Ну, але якщо, наприклад, бюджет обмежений, привеземо до двадцяти гарну комплектацію або бомжика. З вами компанія Intertrade.